Тому що їсти не хочеться. Ну, ціни. Сік множимо на один і сім. Отримаємо ціну в гривнях.
Пачка масла коштує п'ятдесят гривень.
О, яйця. Скільки яйця коштують? Ну, можна. Дивись, дешевше, ніж хліб.
Треба.
двадцять п'ять десь гривень, двадцять чотири.
І тут навіть намальовано, де жовтки в них.
<laughs> Мабуть, за це саме така ціна. Або за дизайн. М'ясний відділ. Буде у нас м'ясо на вечерю, Олю?
А невеличка куряча грудинка в переводі на наші гроші це виходить двісті вісімдесят гривень.
Але за кілограм, правильно?
Так. Це банани. Вони дещо зелені, але вони коштують близько сорок гривень кілограм. Зверніть увагу на снікерс.
Ми знайшли снікерс.
Бачите, який він короткий. Це подвійний снікерс, але він набагато коротший, ніж у нас.
Я вважаю, це прекрасно. Пляшка фанти коштує, ну скільки, гривень сорок.
Ми бігали півгодини по магазину і нарешті знайшли олію. Це приблизно сто гривень коштує.
Це соняшникова? Чи...
Ні, це оливкова.
А, ну тоді, відповідно, норм...
А, а ось це.
я думаю, що нормальна ціна.
Так, а це десь шістдесят.
шістдесят гривень за пляшку.
Так.
Пиво. сорок п'ять крон за чотири, так, Олю?
Так.
Це виходить
Тобто близько більше двадцяти гривень за одну консервну банку.
малесеньку пляшунечку таку. А ось корона є.
І це не саме дороге пиво, ще є Гіннес по ем, сто сорок гривень.
Ми знайшли те, що дешевше, ніж в Україні коштує.
І порівняно не так дорого з їхніми іншими сирами.
А давай візьмемо такий сир з пліснявою.
Давай.
Просто подивіться. Це рідина для миття посуду. За вісім сірникових коробок десь двадцять п'ять гривень. Скупилися.
Отже, ми купили запас продуктів для сніданків і вечер на три дні на шість чоловік. Тут є самий мінімум, який нам необхідний. Ми потратили на це двісті п'ятдесят крон, що приблизно чотириста п'ятдесят наших гривень.
Привіт, враховуючи те, що ми сьогодні мали дуже цікавий досвід купувати продукти в Швеції. Для порівняння, вартість одного снікерса тут перевод на наші гроші двадцять п'ять гривень. Вартість одного обіду десь наближається до двохсот гривень. І ось є альтернатива. <laughs> Паста і кокет. Воно виглядає отак. І не
І відповідно виглядає і цей <laughs> приємний, спокійний чоловік задоволений.
<laughs> Який зміг поїсти щось дешевше, ніж.